Є новина, друзі. А коли ми, та потерпіть трошки, дослухайте до кінця. Коли ми, це про війну, яка вчора розпочалась між Афганістаном і Пакистаном, і до ранку завершилася. І знаєте, отак просипаєшся, і аж жаба давить. Ну коли вже ми, коли вже в нас закінчиться війна? Коли це відбудеться? Тому що ну купа країн починали війни, декілька днів вони завершуються. Навіть вже е, ізраїльсько-хамаська війна завершилась, а в нас вона не завершується. І це ну, величезна проблема, і дуже хочеться, щоб це нарешті відбулося. Е, друге питання – це потерпіть трошки. Депутат Кучеренко від «Батьківщини», від партії Тимошенко, ну, який, ймовірно, все життя працює на енергетичних олігархів, таких як Ахметов, він е, вийшов в ефірі і розповідає, і його шерять всі оці, знаєте, е, провладні телеграм-канали, які працюють на владу, мільйонні. І він розповідає, якась дуже нервова реакція, каже, в людей на те, що світла не було в Києві. Ну, ви що, забули двадцять другий, двадцять третій рік? Та в нас війна, каже, йде. Ну, якщо ви так нервуєтесь від того, що нема світла, ну, а він має на увазі критику влади, тому що в коментарях шалена критика, зараз про це е, поговоримо. Ну, тоді виходьте, каже, з картонками на Майдан, і тисніть на Зеленського, нехай завершує війну, не на наших умовах. Ну, а взагалі треба потерпіти. Тільки зима починається, опалювальний сезон, росіяни, ворог по нам б'є. Ну так, можливі відключення, все може бути, тому якби потерпіть. І знаєте, чого він так говорить? Тому що от е, запам'ятайте заяву Зеленського, де він розповідав, що Кличко не прикрив ТЕЦ, там не захистив ці ТЕЦ. Я свідомо заходив в різні е, джерела, ну, які працюють на владу, телеграм-канали, ЗМІ, де є коментарі відкриті. І не знайшов практично жодного коментаря, де би хтось наїжджав на Кличка за те, що він не прикрив ТЕЦ. Всі наїжджали на Зеленського. Всі негативні коментарі в інтернеті були про Зеленського. Про відключення світла, про відключення води, іди завершуй війну і так далі, і тому подібне. Тобто недовіра до влади шалена. І все це відбувається, ну, як завжди, я вже говорю про те, що крадуть як не в себе. У нас тільки за останній тиждень три з половиною мільйона хабарів в Генпрокуратурі, купа порше в Ютубі якихось, квартир, автомобілів, будинків знайдено в чиновників в різних органів влади, і всі мовчать, всі мовчать, навіть не відсторонені від своїх посад. І люди не довіряють. І люди розуміють, що хтось латається, заробляє, а хтось має сидіти без світла і води. І той депутат обурений виходить: а що ж ви так нервово реагуєте, що у вас не буде зимою світла і води? Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, в шапці профіля, підписуйтесь.